Шановні пані і панове, сьогодні, п'ятнадцятого липня, я зустрів ранок з дуже сумними новинами зі Сходу. За вчорашню добу Україна втратила вісім своїх героїв. Російські терористичні угрупування здійснили один із найбільш потужних по кількості обстрілів артилерійських атак з моменту підписання Мінських угод. шістнадцять українських військовослужбовців за цю добу були поранені. Четверо з них, додатково до вісьми загиблих, знаходяться в дуже важкому стані. Я прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Прошу сідати. Російсько-терористичні війська гатили по українським позиціям сто п'ятдесятидвохміліметрових гаубиць, з танків, ста двадцятидвохміліметрових мінометів, гармат, з усієї забороненої Мінськими угодами зброї. І мені було абсолютно зрозуміло, за що українські герої зі зброєю в руках воюють на Сході. Вони захищають батьківщину. Вони бережуть український суверенітет, воюють за нашу незалежність, воюють за територіальну цілісність. Це дуже добре зрозуміло і Геннадію Геннадійовичу Москалю, бойовому генералу, який, не ховаючись від пуль, від обстрілів, від бандитів, які, прикриваючись тими чи іншими лозунгами і шевронами, тими чи іншими прапорами, намагалися заробляти на контрабанді, вбиваючи людей.
І під час щоденних доповідей Геннадій Геннадійович продемонстрував, що під кулями, під російськими артилерійськими обстрілами можна закривати контрабанду на Луганщині, можна наводити порядок, можна не допускати безпреділа і мародерства, і демонструвати, що є справжня українська влада. Не корумпована, патріотична, головним завданням якої є завдання допомагати людям. І він користується величезною повагою і шаною. Не лише в Луганській області, не лише на фронті, не лише серед солдат, які бачили, що він, не ховаючись за їх спинами, йде на самий передок, забезпечуючи відновлення постачання елементарного, того, чого по решті України люди просто навіть і подумати не можна, що так, в таких умовах можна жити. Ризикуючи власним життям, відновлювати енергопостачання, забезпечувати підвоз вугілля, запускати роботу хлібзавода, завести бабці щось поїсти, яка знаходиться за лінією зіткнення. Бо це має бути функція і дії влади. І нікому, ні з того, ні з цього боку не вдалося його підкупити. І от на фоні цих подій, коли гинуть українці, коли ми захищаємо і не даємо російській армії розгорнути наступ на територію України, на фоні дуже активних міжнародних координацій для того, щоб забезпечити міцність єдності всього світу навколо України і забезпечення того, щоб Росія залишилася в ізоляції, навколо того, що завтра український парламент, Українська Верховна Рада буде голосувати одну із найбільш важливих реформ, реформу децентралізації влади, яка дає реальну, реальну владу з грошима, з правами і з відповідальністю територіальним громадам, мені як президенту довелося все кинути і вживати екстрених заходів по гасінню пожежі в Закарпатті. І довелося забирати одного з найкращих голів обласних державних адміністрацій в Україні, Геннадія Москаля, з фронтової Луганщини.
І направляти його там, де він вже працював, на Закарпаття, в Ужгород. Зростання напруги на лінії зіткнення на Донбасі, яке спостерігалося е, протягом останніх тижнів, дуже дивним чином співпадає, я би навіть сказав, синхронізовано з початком дестабілізації ситуації всередині країни. Спробою на сьогоднішній день затакувати владу і нанести удар в спину. Чітко скоординовано, підкреслюю, з російсько-терористичними військами. В дуже глибокому тилу. Не існує в Україні області, яка була би більш віддалена від фронту і від лінії зіткнення. Якщо заміряти по прямій, це тисяча двісті кілометрів. Якщо їхати дорогою, це півтора тисяч кілометрів. Не існує більш віддаленої точки, ніж Донбас і Закарпаття. І от в цьому глибокому тилу на сьогоднішній день намагалися запалити пожежу. Для мене цей сценарій є очевидним. Свідомо чи всліпу, в ньому, на жаль, беруть участь деякі наші патріоти, так звані. Свідомо чи всліпу мені байдуже. Незалежно від їхньої мотивації, як гарант Конституції, і як гарант прав і свобод громадян, я повинен розпеченим залізом випалити таке явище, як незаконні збройні формування. Скажіть мені, будь ласка, це лише в цей день було помічено, що на швидкості п'ятдесят кілометрів по Закарпаттю розсікають десятки машин, озброєних гранатометами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, громихає і пострілює одиночними і чергами, намагаючись продемонструвати ми, а не конституційно обрані органи влади, ми, а не силовики, будемо правити в Україні. Перетворимо Закарпаття і всю Україну на щось дуже близько до ен ер, ел ен ер і де ен ер. Є в тебе автомат чи кулемет – ти головний. Немає – ти раб, позбавлений будь-яких прав.
Таку державу хочуть хтось побудувати. Ні я, ні українська влада, ні український народ цього не дозволить зробити. Я ще раз підкреслюю, якими би патріотичними гаслами вони б не прикривалися. Ті, хто кожен постріл в Закарпатті – це постріл в Україну, в її серце. Ті, хто з гранатометами і кулеметами гатять в Закарпатті – терористи і бандити. І від того, що вони почепили патріотичний шеврон і обгорнулися в український прапор, повірте мені, сутність від цього аж ніяк не змінюється. А вина стає ще тяжчою. Анархії, отаманщини в Україні не буде. Ми пройшли цей досвід в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках на початку двадцятого сторіччя і загубили державу. І зараз ми маємо все зробити, щоб українську державу зберегти. Бо тоді перемогою Росії і втратою незалежності було зроблено дуже потужне щеплення українському народу для того, щоб він назавжди запам'ятав, що таке анархія. Хто патріот? Хто хоче захищати Україну? Прошу дуже. До лав Збройних сил, до лав Національної гвардії. Хочеш ти на джипі своєму поїхати? Прошу, у нас є батальйони спецпризначення, де ти можеш проявити всі свої найкращі якості. А що у нас відбувається? В області найгірші показники по плану мобілізації. Це інформація для тих, хто по горах гасає зі зброєю. У вас є шанс покращити ці показники. Я бачив закарпатців, якими я пишаюся. І сто двадцять восьма горнопіхотна бригада, з якою я зустрівся і в Дебальцево, і в Артемовську, після героїчного прориву і виходу внаслідок спланованої операції шістнадцятого-сімнадцятого лютого поточного року. І закарпатці отримали з моїх рук звання Героїв України. І велика кількість була нагороджена високими державними нагородами. От хто є справжні герої і справжні патріоти. От яким, ким пишається Закарпаття і вся Україна.
І сто двадцять восьма бригада золотими літерами викарбована в воєнній історії України. А ця історія, жахлива перестрілка, завдала колосальної шкоди і міжнародному іміджу України. Уявіть собі, ще раз кажу, за тисячу двісті кілометрів від фронту єдина дільниця, де почали укріплювати державний кордон, був українсько-угорський кордон Закарпаття. Я не дозволю платити таку ціну. І, мабуть, ще з часів Августина Волошина і Карпатської України світова преса ще ніколи не приділяла такої уваги Закарпаттю, як в останні дні. З цього географічного центру Європи ми з вами, дорогі і шановні земляки, прогриміли на весь світ. Ніхто зрозуміти не може. Якась середньовічна клановість. Що ж відбувається в Закарпатті? Два клани ділять контрабандні шляхи. А де народ? Де влада? Де міліція? Де Служба безпеки України? Де прикордонники? Де обласна, де районна влада? Де громада? Немає. Одних налякали. Причому налякали не в цей день. Їх налякали, коли за тиждень до цього приходили і просили представників місцевої влади хабарів. Ніхто заяву не написав. Чому? Бояться. Коли на митницю під'їжджали і пакували в багажник, ніхто заяви не написав. Бояться. Я цього страху не прийму. І ми маємо захистити громаду, захистити народ, захистити народ від злочинів. Бандити і контрабандисти, і правоохоронні органи, на жаль, в Закарпатті зрослися ще на початку дев'яностих. І так за ці роки незалежності розірвати їх ні в кого не вийшло. Все це знають, і всі опускають очі долу, нібито так і потрібно. Мені казали, Петро Олексійович, та почекайте, та нехай розберуться, та нехай поміряться, ключове слово, та нехай домовляться. Не їдьте туди. Так не буде. І тому сьогодні я тут. Стартувати треба негайно. І стартувати треба з дуже серйозної кадрової чистки.
Без цього, так само, як і без законодавчого закріплення надзвичайних прав силовиків. Я сьогодні дуже уважно вивчаю досвід балканських країн. І можу наголосити, що той досвід, коли в Хорватії, в інших балканських країнах під час виходу з війни і коли була величезна кількість зброї, поява на вулиці з автоматом або кулеметом, якщо ти не належиш до правоохоронних органів, однозначно кваліфікує тебе як терориста. І у правоохоронних органів з'являється абсолютно чітка підстава діяти з тобою відповідним чином, як з терористом. І після вивчення цього досвіду я не виключаю, що найближчим часом я внесу до парламенту цю законодавчу норму. На певний обмежений час, поки закон і порядок не буде відновлений в Україні, бавитись цим ніхто не буде. Владу бандитам ніколи не віддамо. І нам потрібні сильні і рішучі люди. І саме тому я прийняв рішення. Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання. І підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля.
Указ Президента України про призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.